Як я раніше казав, що я захоплююся якістю і прагматизмом спорядження від виробників США. Так, звісно, наші виробники роблять круті штуки, але вони не всі введені в експлуатацію кожного військовослужбовця. Але сьогодні в нас річ, яка є у списку кожного військовослужбовця армії США. І це MOLLE два Hydration System Carrier. В комплект поставки входить трьохлітровий резервуар з трубкою, а для поновлення води присутня спереду кришка. Також в комплект входить чохол, підсумок, називайте як вам комфортно, але він призначений для одного – це перенесення резервуару з водою. А от способи його перенесення є безліч, і почнемо. Якщо ти бажаєш його просто переносити, зверху та спереду присутні ручки. Якщо бажаєш його використовувати як звичайний рюкзак, будь ласка, для цього є лямки. Також на них присутня грудна затяжка, яка регулюється. Якщо бажаєш його зафіксувати на жилет чи інше спорядження, у цьому допоможе чотири грімлоки. У комплект поставки входить трьохлітровий резервуар для води з трубкою, а для поновлення запасу спереду присутня пластикова кришка. На передній стороні ви бачите систему MOLLE для закріплення додаткового спорядження. А якщо у військовослужбовця криві руки і він залив водою всередині в підсумок, знизу присутній люверс. А от для того, щоб вставити резервуар, ззаду присутня стропа, відтягнувши яку, у нас відкривається отвір. Всередині підсумку знаходиться неопренова тканина, яка відіграє роль термосу для зберігання температури води всередині. Також я вам не розказав про шланг. Його довжина сто вісім сантиметрів, і якщо вам заважає ця довжина, то присутня кліпса, за допомогою якої ви можете закріпити шланг на жилет чи інше спорядження. А от даний важіль призначений для регулювання потоку води у крайніх положеннях, який дає повний доступ до води або повністю його перекриває. У проміжних положеннях ви регулюєте подачу води, як вам зручніше. Також для того, щоб уберегти шланг від потрапляння у нього сміття чи бруду, зверху присутня знімна кришка. І, як завжди, ставте лайки, якщо хочете, щоб діти на Росії голодували, а я продовжу демонструвати вам цікаві штуки.